Запускаємо і продовжуємо. Що хочу сказати ще, значить, просто продемонструвати, ну, дещо, чим цінується, тобто саме головне, тобто дизайнер, хочу показати в PySide 6. Тобто він цінен тим, що у нього є добрий дизайнер. Ну, я так думаю, що, можливо, він найкращий. Із цього, що я бачив, із візуальних редакторів, він самий найкращий. Цей дизайнер знаходиться ось там, де ми зайдемо в скрипт, і тут от бачите куча таких екзешок, і безпосередньо сам дизайнер це от PySide 6 Designer Exe. Тобто при встановленні PySide 6 він нам поставив ще дещо. Ну, тут щоб вкратце, то есть дизайнер тут є. Значить, по потребі далі я буду розповідати, що для чого потрібні інші екзешки. Ось ці. Ну, давайте запустимо екзамен. Так. Давайте запустимо дизайнер. Можна так, можна для нього потім створити іконку. А дизайнер виглядає ось таким от чином. Значить, дизайнер. В ньому є декілька, значить, варіантів таких. Він може створити, відразу показує нам main window, він може нам зробити діалоги з button, з кнопками. Кнопки можуть розташовуватися знизу, кнопки можуть розташовуватися справа, кнопки без, ну, вернее, діалог без кнопок може бути. Це ось такі от заготовки є. І віджит ще. Ну, скажу так, що можна зробити все, що захочете. Бо віджит, там ви можете створювати, ну, свої там якісь комбінації, потім додати їх просто в головне вікно. Ну, давайте зробимо саму просту річ і створимо, ну, якусь там форму. Тому ми давайте, значить, натискаємо кнопку «Создать» і давайте подивимося, що ми маємо на цей момент. Ну, ми трохи зменшимо її, бо поки що ми не будемо тут робити супер речей якісь, просто для ознайомлення у нас поки що матеріал. Так, що ми бачимо? Як він, структура цього вікна, як ви бачите, це вікно, значить, у нас одно, то есть single frame у нас window. От дизайн, значить, само вікно, де у нас дизайн, ось по центру розташовується, можна розтягувати як завгодно. Зліва у нас знаходяться віджети, перелік віджетів, яких там, і компоновщиків.
Ось тут тако. З правої частині у нас ось тут розташований інспектор об'єктів. І окрім всього прочого, тут, окрім інспектора об'єктів, котрий привід його, трошки нижче у нас є, ну, редактор властивостей, от, редактор свойств. Тобто ми можемо на будь-який об'єкт стати і щось зробити, щось для нього поміняти. Давайте зробимо саму просту річ, додамо push button. От. Ну, це звичайна кнопка. У нас є там tool button, є, ну і різноманітні радіокнопка, там checkbox, там. От. Ну, скажу так, що тут є те, що потрібно, щоб зробити сучасний графічний інтерфейс, тут все є. Ну, скажу так, що в принципі то є там варіанти саме на Python написані і для Python, які виглядають більш красиво, але ж мені, ну як, я їх не вважаю дуже надійними, і для мене достатньо, що це порт Qt. Що я, якщо я перейду на іншу мову програмування, мені багато тут, можливо, там логіку написати на іншій мові, а так все буде фактично те ж саме. Ну, зробили. Що можемо зробити тут? Відразу подивитися його предпросмотр, як то кажуть, от форма і предпросмотр в, от тут у нас є стиль Windows 11, стиль Windows, стиль Fusion, ну давайте стиль Windows. Ну, от такі от кнопочка. Це не працюючий, це просто показує, як працює форма. Можемо порозгортати його і вже бачимо відразу такі, ну, для розробки сучасних форм, сучасного інтерфейсу. Це не дуже добра річ, коли у вас, ну, воно скупчується все в одному куті. Тобто це абсолютне позиціювання, ну, не дуже. Нам би хотілося б щось зробити, ну, такого, щоб воно міняло розміри разом з вікном. Ось така от штука. Ну, це можна зробити за допомогою так компоновщиків. Тут встановлення layout ів. Ну, як це можна зробити по-простому? Ну, ось можна ось тут в будь-якому місці клацнути і обрати компоновка і сказати, ну, давайте скомпонуємо, наприклад, по горизонталі. Ну, як ви бачите, він розтягнувся так. От на всю ширину віконця, але ж в нього з'явилося, ну, скажімо так, нові можливості. Тобто, якщо я тепер зроблю предпросмотр, То ви бачите, він сам центрується. Ефекти, щоб воно було саме така кнопочка по центру, вони теж не складно робляться. Потім я вам покажу, розповім, як це зробити. А поки ось у нас ось таке от швидке знайомство з, ну, даже навіть з Python вийшло, з PySide 6 і з дизайнером форм. Ну, всі остальні речі будуть в інших роликах. Поки що я зупиняю.